Пропоную вам дидактичну гру «Чого настало». Настала осіння пора, збір урожаю, фруктів та овочів. Подивіться, будь ласка, що це за малюнок? Це фруктовий сад, вірно. А які фрукти тут ростуть? Абрикоса, персик, груша, слива, яблука. Ми ще знаємо фрукти, які привозять і ягоди з інших країн. Це лимон, ананас, апельсин, ківі, банан. Давайте з вами пограємо гру. Я буду ховати о, е, фрукт чи ягоду, а ви повинні відгадати, що я сховала. Давайте розглянемо. Малина, груша, лимон, вишні. Що я сховаю? Грушу, вірно. Апельсин, вишні, банан, яблуко. Вірно, апельсин. Полуниці, виноград, вишні, банан. Що я сховала? Банан. Полуниці, малина, сливи, лимон. Що сховала? Сливи, яблука, груші, лимон, виноград. Що сховала? Яблуко. Молодці. До нової зустрічі!